Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, Черкаська область. Зростав у бідній селянській родині. Рано залишився сиротою. Став кріпаком, але завдяки таланту його викупили з неволі, і він здобув художню освіту в Петербурзі. У тисяча вісімсот сороковому році вийшла його перша збірка «Кобзар». Його поезії закликали до боротьби за волю та справедливість. У тисяча вісімсот сорок сьомому році був заарештований за участь у Кирило-Мефодіївському братстві, провів десять років у засланні. Повернувшись із заслання, писав, малював, але через хвороби рано помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Тарас Шевченко відіграв ключову роль у формуванні національної самосвідомості українців. Його творчість пробуджувала в українському народі почуття національної гідності, усвідомлення своєї історії та боротьби за свободу. В епоху, коли українська культура та мова зазнавали утисків, Шевченко своїми поезіями утвердив українську мову як потужний засіб вираження національної ідентичності. Шевченко закликав до боротьби проти соціального та національного гноблення, засуджував російське самодержавство та кріпацтво. Його твори стали ідейною основою для національно-визвольних рухів. Його твори є фундаментом української літератури та культури. Його заклики до свободи та справедливості залишаються актуальними в сучасній Україні. Шевченка шанують не лише як поета, а й як національного пророка та духовного лідера. Його творчість вивчають у школах та університетах. Вона формує патріотичне виховання молоді. Шевченко – це символ української свободи, культури та національної гідності. Його творчість залишається невід'ємною частиною української ідентичності.